Сучасна шкільна освіта. Як натхненно та багатообіцяюче це звучить. Ось що ви собі уявляєте, коли чуєте ці слова? Пориньте в самі перші асоціації, які спадають вам на думку. Можливо, для вас це вельми яскрава картинка, наповнена сучасними гаджетами, інтерактивними заняттями та вмотивованими вчителями, які дійсно надихають своїх учнів і харизматично заряджають їх знаннями. Але між тим, для декого це зовсім інша історія. Перевантажені завданнями діти, старомодні програмні підходи, що, здається, давно загубилися десь у минулому, тривале та монотонне зубріння не дуже зрозуміло для чого потрібних фактів, нескінченний тиск та стрес для школярів. Мабуть, нам потрібно більш детальніше зупинитися на кожному з цих поглядів, щоб нарешті розібратися, чим насправді є сучасна школа, які задачі вона вирішує і що за труднощі постійно з'являються на її шляху. Отже, в цьому відео ми спробуємо торкнутися дійсно важливих та давно назрівших питань. Як змінити систему освіти в Україні так, щоб підготувати молодь до справжніх викликів, які ставить перед ними сучасний світ? Чи допоможе школа підготуватись нашим дітям до дорослого життя? Чому учні часто сприймають навчання як нудну повинність, а не задоволення? І що насправді заважає їм розкрити весь свій потенціал? Можливо, брак емоційного інтелекту або відсутність сучасних цифрових вмінь, чи нестача творчого підходу? І щоб ми з вами могли детально і об'єктивно розібратися, а можливо і навіть знайти відповіді, давайте чесно поговоримо про ці болючі моменти шкільної освіти в Україні. І розсудливо, крок за кроком, поміркуємо над тим, як вона може стати реальною підтримкою для наступного покоління. Я поділюсь найкращими ідеями з Фінляндії, Канади, Сінгапуру та інших країн і спробую на основі цих кейсів запропонувати, що можна зробити в Україні, щоб осучаснити систему освіти, інноваційні підходи, інтерактивні методи, людяність у навчанні. Отже, ця розмова для всіх, хто прагне змін. Уважно дивись та не упусти можливість дізнатися, як ми всі разом дійсно можемо створити освіту майбутнього. Що ж, розпочинаємо. Насамперед, ми повинні розуміти, що освіта, яка насправді орієнтована на життя, це те, чого зараз так не вистачає нашим дітям. І виходячи з цих міркувань, сучасна школа повинна бути не просто способом навчити дітей теорії, але інструментом, який допомагає розуміти світ навколо, приймати непрості рішення та адаптуватися до нових викликів. Але якщо ми будемо відверті, то нинішня система освіти все ще фокусується на академічних знаннях, які, ну давайте чесно пригадаємо, не дуже часто застосовувалися у житті. Приблизно дев'яносто відсотків взагалі ніколи не стають нам у нагоді. Ви тільки уявіть собі, яка це марна, нераціональна і непродуктивна втрата часу, розумових зусиль та врешті-решт фінансових ресурсів. І саме це потрібно змінювати. Адже освіта – це база, це, так би мовити, фундамент для розвитку свідомих, активних та впевнених в собі людей. І як ми всі бачимо, основна проблема зараз у тому, що між школою та реальністю є справжній глобальний розрив.
І все це тому, що наші програми так чи інакше зосереджуються на зубрінні формул, майже нікому не потрібних дат і цілої низки нудних правил, які у повсякденному житті ну зовсім не потрібні. Наприклад, школярі вчать складні математичні рівняння, але втім не розуміють основ фінансової грамотності. Чи навіть не знають, як банально захистити свої дані в інтернеті. Отже, цей розрив між тим, чого навчають, і тим, що дійсно потрібно, має бути скорочений до мінімуму, причому вже зараз. Освіта, яка орієнтована на реальне життя, на мою думку, має стати не просто реформою, а справжньою революцією в нашому підході до навчання. Давайте ми з вами уявимо, що сучасна школа – це своєрідний майданчик для експериментів, де дітей не лише вчать формул і теорем, а й допомагають опанувати життєво важливі навички, таких як, наприклад, фінансова грамотність. Зараз, коли кожен із нас стикається з кредитами, податками чи навіть елементарним плануванням бюджету, важко переоцінити значення цієї компетенції. Але чи багато школярів в Україні знають, як не потрапити в боргову яму, чи вміють вони банально обчислити сімейний бюджет? На жаль, дослідження пі ай сі ей дві тисячі двадцятого року, це міжнародна програма з оцінювання освітніх досягнень учнів, показують, що більшість учнів не мають базових навичок у цій сфері. А як все могло би змінитися, якби ці діти з дитинства вчилися працювати з грошима, розуміли, що таке кредити, депозити чи інвестиції. Це було б не просто освітою, а прогресивною підготовкою до реального життя. Питання цифрової безпеки теж не менш актуальне. У світі, де інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, і діти проводять там левову частку свого часу, вони грають, постійно спілкуються, дізнаються багато нового, але разом із тим стикаються з кібербулінгом, підступними шахрайствами і небезпечними маніпуляціями. У цьому величезному цифровому океані вони, як правило, залишаються наодинці, без компаса чи навіть елементарної карти. А ми могли б зробити цей світ безпечнішим для них. Наприклад, навчаючи їх розпізнавати фейки, користуватися двофакторною аутентифікацією, щоб уникати небезпечних ситуацій. Саме тому сучасні та актуальні уроки цифрової грамотності могли б стати настільки ж звичайними, як і уроки мови чи математики. Адже саме вони дають змогу впевнено крокувати у світі, де кордони між реальністю і віртуальністю дедалі більше стираються. Не оминемо увагою і тему екології. Це не просто якась глобальна проблема чи тренд. Це загальне питання нашого з вами виживання. Наші учні – це те покоління, яке успадкує цей світ. І саме від них залежатиме, чи стане він місцем для життя, або ж перетвориться на безлюдну пустелю. Освіта може і повинна допомагати дітям усвідомити, як їхні повсякденні дії впливають на природу та довкілля. Учні мають не просто засвоїти правила сортування сміття, а вчитися використовувати менше пластику. Повинні дізнаватись про те, як їхній спосіб життя може допомогти зберегти біорізноманіття. Або вони навіть можуть створити власні проекти, що змінюють їхню громаду. Це не лише буде формувати їхню екологічну свідомість, а також пробуджує в них справжнє почуття відповідальності за нашу планету.
І у світі вже є реальні приклади, які доводять, що такі підходи працюють. Фінляндія, наприклад, робить акцент на практичних навичках, вчить дітей готувати їжу, піклуватися про одяг і планувати свої витрати. Естонія – чемпіон цифрової грамотності. Вже з першого класу діти там розуміють основи програмування та захисту даних. А Канада зробила фінансову освіту обов'язковою частиною шкільної програми, готуючи школярів до реальних викликів дорослого життя. В Україні ми можемо зробити навіть більше. Нам просто потрібно переглянути всі навчальні програми, підготувати ініціативних вчителів, які вміють працювати за новими стандартами, інтегрувати інтерактивні методи навчання та, головне, вчитися в тих, хто вже досяг успіху. Бо освіта – це ж не просто знання, це місток між дитинством і дорослим життям. Це потужний інструмент, що допомагає молодим людям не загубитися у цьому складному, але прекрасному світі. І тільки ми можемо зробити так, щоб цей місток був міцним і надійним. І ще, на мій погляд, фундаментальним питанням є мотивація в навчанні. Бо це не просто якесь абстрактне поняття чи модний термін. Це, власне, є тим самим золотим ключем до допитливого серця учня. Це майже єдиний спосіб розпалити у ньому справжню жагу до знань. Бажання ставити запитання, відкривати нові горизонти та шукати потрібні відповіді. І ось тут сучасна освіта стикається з важливим викликом. Як зробити процес навчання таким, щоб він не лише задовольняв академічні стандарти, але й щоб ще й надихав? Адже в цьому динамічному світі, де діти живуть в оточенні розумних гаджетів, безлічі візуального контенту та в потоці швидкоплинних змін, старі традиційні методи тут же зовсім не працюють. Звичайні лекції, монотонні диктанти чи тривале виснажливе зубріння – усе це вже виглядає як спроба навчити плавати в басейні без води. Уявіть собі класну кімнату, де замість сухих правил учням пропонують яскраву інтерактивну подорож, захоплюючу гру чи реальний інтелектуальний виклик. І ось тут же вступає в дію такий процес, як гейміфікація. Діти більше вже не просто учні, вони справжні дослідники, харизматичні капітани величних кораблів знань, які пристрасно змагаються за нові наукові досягнення. Кожне нове завдання – це неймовірна пригода і наступний крок уперед. Кожна правильна відповідь і є жадана нагорода. Погодьтеся, це не просто захоплює, а й стимулює шалену цікавість. Що ж буде далі? Чи зможу я досягти наступного вищого рівня? І о диво, дитина вже сама тягнеться до знань, бо вони просто перестають бути нудним обов'язком і стають неймовірною пригодою. Наступною надзвичайною ідеєю може бути проєктне навчання. Це метод, який широко відкриває двері дітям до реального світу, з яким захопленням учням буде не просто вивчати екологію за підручником, вони можуть дізнаватися, як працюють фільтри для води, розуміти, які рослини найкраще поглинають вуглекислий газ, або навіть створити власну ініціативу для громади. Тоді вони не лише навчаються, але й щиро відчувають, що їхня праця має значення, що їхні цікаві ідеї насправді можуть змінити цей світ. Було б ще дійсно неймовірно, якби учні могли відвідувати стародавній Єгипет, досліджувати структуру клітини або ж спостерігати за далекими планетами прямо з приміщення свого класу. І саме віртуальна реальність робить це можливим. Замість того, щоб уявляти, як виглядала піраміда Хеопса, вони можуть побачити її зсередини. Замість пласких малюнків у підручнику – три де-модель людського організму, яку можна розглядати до найдрібніших деталей. Це не лише вражає, але й дає змогу зрозуміти те, що раніше здавалося складним або навіть недосяжним. Чому це важливо? Бо освіта – це не лише про знання. Це про формування особистості, які будуть готові до реального життя. Вона повинна бути мов вогонь, що розгорається в душі дитини, як навігаційний компас у цьому світі можливостей та викликів. Якщо ми хочемо, щоб наші діти не лише йшли за програмою, але й прагнули більшого, ми повинні перетворити класні кімнати на простір, де кожен урок – це відкриття, де кожне завдання – це новий виклик. І саме мотивація стає тим паливом, яке рухає цей процес уперед. Гаразд, давайте поглянемо на сьогодення, де розвиток м'яких навичок – це вже не просто якесь модне віяння, а реальна потреба для виживання та успіху в епоху шалених змін. І як не крути, але світ навколо нас змінюється швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися, а ринок праці вже давно диктує нові правила гри. І якщо хтось досі вважає, що вчити лише формули та дати – це стратегія на майбутнє, то, мабуть, вони пропустили найважливіше. Це майбутнє вже настало. Та ось парадокс. Українська освіта немов той старий потяг, що постійно не встигає за графіком. Може досі вже чіплятися за старі моделі, де знання переважають над вміннями. А між тим у центрі уваги мають бути ті самі м'які навички. Припускаю, що ви знаєте ці прогресивні словосполучення. Емоційний інтелект, критичне мислення, командна робота. Всі ці терміни не просто слова, а реальні інструменти, які прокладають шлях в новий світ можливостей. Давайте уважно розглянемо, як же ми оминули увагою цей ключовий підхід. Ну, по-перше, нас катастрофічно бракує уваги до емоційного інтелекту. Це, по суті, здатність не лише розуміти, але й окрім того, вміти управляти своїми емоціями та ще й будувати гармонійні стосунки. В наших школах про це згадують хіба що між іншим, а наслідок стає очевидним. Учні часто стикаються зі стресами через невміння їх подолати. Саме тому конфлікти в класах стали майже нормою. По-друге, критичне мислення. Замість того, щоб навчити дітей аналізувати інформацію, ми досі змушуємо їх заучувати матеріали на пам'ять. І що вони отримують в результаті? Тільки схильність приймати перше ліпше як істину, без жодного сумніву чи запитання. А світ, як не дивно, вимагає зовсім іншого. Ну і по-третє, командна робота. Що тут можна сказати? Майже всі діти, звісно, прагнуть індивідуальних досягнень. Тоді як справжній успіх приходить до тих, хто вміє об'єднати зусилля з іншими. По суті, тільки завдяки цьому суспільному вмінню людство і вижило та створило глобальну цивілізацію. Школи майже не дають простору для розвитку цієї навички. А це, на жаль, означає, що випускники просто не готові до реальної співпраці в колективах. Але надія все ж таки є. Ми можемо спробувати створити систему, яка змінюється разом із часом. Впроваджуємо уроки емоційного інтелекту, де діти не просто дізнаються, що таке емпатія або толерантність, а практикують її через рольові ігри та вирішення різноманітних конфліктів.
І це дійсно працює. Наприклад, у Швеції, де навчання соціальних навичок є обов'язковою частиною програми, атмосфера в школах зовсім інша. Учні розуміють, як спілкуватися та знаходять спільну мову навіть у найскладніших ситуаціях. Ще одним чудовим рішенням є інтерактивні методики. Від мозкових штурмів до симуляції реальних життєвих ситуацій. Все це допомагає розвивати комунікаційні вміння і креативність. Як показує досвід Австралії, такі підходи не лише вчать взаємодіяти, а й формують у дітей впевненість у власних силах. Ну і нарешті критичне мислення. Тут усе просто. Вправи на аналіз, пошук протиріч та обґрунтування власних висновків мають стати частиною кожного уроку. У Канаді, наприклад, учні аналізують поточні новини, формують думки щодо суспільно важливих питань. Цей підхід суттєво сприяє розвитку критичного мислення, громадської свідомості та активної життєвої позиції. Якщо зібрати всі ці елементи пазлу разом, то впевнено можна скласти неймовірну картину школи майбутнього. Уявіть собі клас, де учні не лише добре навчаються, але вміють спілкуватися, працювати у командах і приймати зважені рішення. Це не просто мрія, це доволі ймовірна реальність, яку безперечно можна створити, якщо впровадити розвиток м'яких навичок та зробити їх пріоритетом освітньої реформи. Зрештою, якщо досвід таких країн, як Швеція чи Канада, показує, що це можливо, то, мабуть, варто нарешті взятися за цю прогресивну реформу і в нас. Адже справа не тільки в знаннях, а й у тому, як ці знання використовують у реальному житті. Коли мова заходить про сучасну систему освіти, багато хто погодиться, що, чесно кажучи, вона не завжди є ідеальною. Часто здається, що учні буквально потопають у нескінченних завданнях і тестах, які, як правило, більше схожі на марафон, ніж на подорож до знань. І це без перебільшення стає причиною не лише втрати цікавості до навчання, а й може спровокувати справжнє емоційне виснаження. У певному сенсі гуманізація навчання може стати ковтком свіжого повітря, створивши екологічний простір, де учні відчували б себе не лише розумними, але й щасливими. Значна частина проблеми криється в тих самих домашніх завданнях. Ми повинні розуміти, що дитина після шести годин уроків, коли всі її фізичні, моральні та когнитивні ресурси повністю виснажені, далі змушена ще кілька зайвих годин вечора присвятити завданням, які, щиро кажучи, далеко не завжди несуть особливу користь. Чи є це здоровим підходом? Особисто я вважаю, що ні. Думаю, ви теж зі мною згодні. У Фінляндії, наприклад, домашніх завдань задають мінімально, дозволяючи школярам витрачати час на розвиток своїх талантів чи просто на відпочинок. Здається, ніби це дрібниця, але, як показує практика, фінські учні не тільки демонструють високі результати, а й мають гармонійне ставлення до навчання. І ось тут починаєш розуміти, що, напевно, обґрунтоване скорочення обсягу позакласних завдань насправді сприяє розвитку якіснішої освіти. Ще один спорний момент, який заслуговує нашої уваги, це наша система оцінювання. Чи є це справедливим, коли кілька цифр на папері стають мирилом знань та вмінь?
А описове оцінювання, між іншим, виглядає як краща альтернатива, що більше по своїй суті нагадує дружню розмову, ніж категоричний вердикт. Зокрема, у Данії замість звичайних оцінок вчителі пишуть відгуки, де підкреслюють сильні сторони учня і дають лояльні поради для їх покращення. Це не просто зменшує стрес, а й дає можливість дитині відчути, що її робота має значення. Різноманітні наукові дослідження показують, що таке ставлення формує в учнів внутрішню мотивацію, яка, як правило, значно важливіша за будь-які бали. Іноді здається, що, змінюючи підхід до навчання, ми можемо змінити цілий світ. Зменшення обсягу завдань, більш людяна система оцінювання, підтримка творчості. Все це, безперечно, допоможе створити такий освітній простір, де учні зростатимуть гармонійно. І якщо подумати, це ж не так складно. Досвід Фінляндії чи Данії впевнено доводить, що це можливо. А врешті-решт, хіба не це є справжньою метою освіти? І ось ми послідовно переходимо до питання інклюзивної освіти. Як правило, воно здається не лише актуальним, а й безперечно важливим для будь-якого прогресивного суспільства. Це шлях не просто до рівності, а до формування справжнього середовища, де кожна дитина має можливість не просто якісно навчатися, а ще й рости в певній екологічній атмосфері підтримки та прийняття. Інклюзивна освіта – це наче міцний фундамент, який допомагає зводити будівлю гармонійного суспільства. Вона має на меті забезпечити доступ до знань для всіх дітей, незалежно від їхніх особливостей чи обмежень. Звичайно, в Україні цей процес тільки набирає обертів, але все ще існує багато перешкод, які заважають досягти повної інтеграції. Наприклад, нерівний доступ до шкіл, які могли б задовольнити специфічні потреби учнів, досить часто стає причиною дискримінації та соціальної ізоляції дітей. Це у певному сенсі створює додаткові бар'єри, які заважають їм відчувати себе рівними серед інших. Але якщо заглибитись у це питання, то проблема не лише в матеріально-технічній базі, а й у людях, які з цими дітьми працюють. Вчителі, хоч як це не прикро, в своїй більшості не отримують належної підготовки для роботи з такими групами. І тут важливо розуміти, що це не просто про знання специфічного предмету, це про вміння побачити в кожній дитині її унікальні можливості. Уявіть собі педагога, який володіє інструментами адаптації навчальних матеріалів, знає, як побудувати довіру з батьками і підтримати дитину в складний момент. Це, безперечно, змінило багато. Дивлячись на те, як інші країни, наприклад, Канада чи Велика Британія, підходять до цього питання, стає досі очевидним, що інклюзія працює там, де є системний підхід. Тобто в школах є пандуси і спеціальні кімнати для релаксації, і навіть пристрої для альтернативної комунікації. І це знову ж таки не просто технічні деталі. Це спосіб сказати кожній дитині, що ти важлива. Крім того, регулярне навчання педагогів дає змогу розвивати справжнє інклюзивне середовище, де кожен учень має шанс бути не лише почутим, але й зрозумілим. Зрештою, думаю, кожен із нас має бажання жити у світі, у якому різноманітність сприймається як щось природнє, а не як соціальний виклик. Звичайно, я розумію, що таке бачення може здаватися ідеалізованим або навіть утопічним.
Проте інклюзивна освіта насправді робить нас усіх більш людяними. І діти, які навчаються в таких класах, змалечку звикають до того, що всі люди різні. І це нормально. Вони виростають толерантними, відкритими до співпраці та готовими підтримувати один одного. Тож можна сказати, що інклюзія – це ще один шлях до майбутнього, яке ми хочемо створити. Це не лише про школи, це про наше суспільство загалом. І якщо ми докладемо зусиль, то зможемо побудувати країну, де кожна дитина, незалежно від обставин, матиме великий шанс на щасливе і успішне життя. І насправді, хіба це не гідна мета, заради якої варто працювати? Давайте ще обговоримо мою улюблену тему інновацій та цифровізації. Це, мабуть, один з тих викликів, який, між іншим, якісно здатний змінити все, що ми звикли уявляти під словом освіта. І, чесно кажучи, це не просто про технології чи модні гаджети. Ми вже можемо спостерігати, як поступово, але впевнено, все йде до того, що нові можливості можуть витіснити старі підходи, перетворюючи класи на інтерактивні простори для креативної творчості, наукових досліджень і всеохоплюючого натхнення. І якщо об'єктивно поглянути, то проблема тут у тому, що наразі більшість шкіл у нас все ж таки залишається на узбіччі цієї революції. Часто практично повсюди не вистачає навіть найпростішого обладнання. Ну, наприклад, скільки ви знаєте шкіл з сучасними комп'ютерами, інтерактивними дошками або хоча б стабільним інтернетом. А ще тільки уявіть, як це бути учнем у сільській школі, де навіть елементарний доступ до цифрових ресурсів стає проблемою. З іншого боку, звісно, техніка – це тільки половина історії. Іншою, можливо, навіть більш важливою частиною є люди. І тут природньо виникає питання цифрової грамотності. Учні, які, здавалося б, народжені в епоху смартфонів, іноді й гадки не мають, як використовувати їх для навчання. І нам потрібно розуміти, що це не їхня провина. А як же наші шановні вчителі? Вони, між іншим, часто виявляються просто не готовими до змін, які диктує сьогодення. І це, звичайно, ускладнює всю справу ще більше. Але якщо сумлінно пошукати, то вихід завжди можна знайти. Звісно, на це все потрібні значні інвестиції. І це факт. Це дало б змогу оснастити школи всім, чого душа бажає. Постійний швидкісний інтернет, сучасні інтерактивні платформи, віртуальні лабораторії та навіть індивідуальні планшети. У таких умовах учні могли б буквально торкатися знань у нових цифрових формах. Візьмемо приклад тієї ж Норвегії. Він дійсно вражає. Там діти в класах мандрують в історичних місцях через ві ар-окуляри або навіть проводять фізичні експерименти, не виходячи з класу. Але це лише технічна частина. А що ж вчителями? Їм, звісно, теж потрібні спеціалізовані тренінги та курси і якісна технологічна підтримка. Наприклад, у Великій Британії вже давно діє програма, яка вчить педагогів, як працювати з сучасними платформами. Фактично, це змінює їхній підхід до навчання. І у кінцевому підсумку все це приводить до того, що освіта стає доступнішою, набагато цікавішою та, безумовно, ефективнішою. Учні починають краще вчитися, вчителі краще викладати, а система в цілому стає значно адаптовнішою до сучасного світу. Тож, якщо подумати, чи не час Україні нарешті зробити цей прогресивний крок. Ну а якщо ми трохи повернемося до реалій і раціонально подумаємо, то реалізація такої програми виглядає як справжній виклик.
Але це не просто можливо, це абсолютно необхідно для нашого суспільства. Для того, щоб все запрацювало, нам потрібен цілий оркестр скоординованих дій, який об'єднає державу, освітян, бізнес і громади. Підсумовуючи ці всі ідеї, давайте спробуємо розібратися, з чого саме потрібно почати, щоб ми могли зробити інноваційну освіту реальністю. Отже, спочатку про фінанси. Зрозуміло, що без грошей жодна реформа не працює. Але це ж не тільки про бюджетні витрати. Альтернативна підтримка, така як залучення міжнародних організацій і фондів, стає дуже важливим кроком. Потрібна спільна та скоординована співпраця з ЮНЕСКО чи з Європейським банком реконструкцій, які не просто надають кошти, а ще й допомагають відбудувати адаптовану стратегію. І між іншим, це стосується не лише грантів. Державно-приватне партнерство може перетворити ай ті-компанії на наших ключових союзників. Наприклад, місцеві технологічні компанії допомагають забезпечити школи сучасними комп'ютерами, розробляють інтерактивні платформи чи навіть проводять безкоштовні тренінги для вчителів. Завдяки цьому ефективно можуть запрацювати пілотні проекти, які в свою чергу перетворюються на, так би мовити, лабораторії для тестування ідей. Вони дозволяють зрозуміти, чи працює нова програма на практиці, можливо, потрібні якісь зміни чи доопрацювання. Якщо, скажімо, в одному регіоні все йде чудово, а в іншому є певні труднощі, це можливість внести корективи до масштабного впровадження. До речі, такий оптимальний підхід значно знижує ризик масштабних помилок, що, як показує міжнародний досвід, може суттєво зекономити ресурси. А ось тепер про найважливіше – Національну комісію. Ідея створення органу, який постійно моніторить і оновлює освітні програми, здається, насправді геніальною. Це має бути професійна команда, яка не лише аналізує результати пілотних проєктів, але й консультується з усіма учасниками процесу, від вчителів до учнів. Такий підхід дозволить зробити нашу систему більш гнучкою, готовою до змін і орієнтованою на реальні потреби суспільства. Отже, якщо спробувати підсумувати ключові кроки, то впровадження інноваційної освіти виглядає так: залучити фінансування, використовуючи всі доступні джерела – міжнародні фонди, приватний бізнес і держбюджет. Розробити і протестувати пілотні проекти в різних регіонах, щоб зрозуміти, як краще масштабувати успішні практики. Створити орган, який постійно оновлює освітні програми, враховуючи найсучасніші тренди і дослідження. І, мабуть, найголовніше, щоб ми всі як суспільство усвідомили важливість цих змін і готові були підтримувати їх на кожному етапі. Тільки так освіта стане не просто сучасною, а й доступною, цікавою і, що важливо, дійсно ефективною для кожного учня в Україні. Якщо ви відчуваєте, що освіта – це щось більше, ніж просто предмети та оцінки, якщо ви мрієте побачити Україну сучасною, креативною, натхненною та динамічною, тоді цей канал саме для вас. Я впевнений, зміни в освіті – це не лише оновлення шкільних програм чи впровадження цифрових технологій. Це про щось набагато більше, про глибоку трансформацію суспільства, яка починається з кожного з нас.
Це справжня революція в нашому мисленні, яка якісно змінює нашу спільну реальність. А ось що ви особисто для себе знайдете на цьому каналі, так це дружну і чесну розмову про проблеми освіти та можливі варіанти їх вирішення, інсайти з найкращих українських і світових практик, що вже довели свою ефективність, натхнення та ідеї для реальних реформ, які зроблять освіту джерелом прогресу. Я впевнений, ми з вами хочемо більшого. Ми віримо, що освіта повинна бути не просто суспільним обов'язком чи бюрократичною формальністю. Вона має стати справжнім джерелом радості, інструментом самореалізації, майданчиком для розвитку критичного мислення і натхненням для творчості та емпатії. Наша освіта майбутнього – це простір, де кожен учень, педагог і громадянин знаходить натхнення і прагнення змінювати себе та світ навколо. Адже саме з таких основ виростає суспільство, у якому кожен прагне зробити світ кращим, працювати з захопленням і просто жити щасливо. Щиро запрошую вас стати частиною цієї ідеї. Приєднуйся до нашої спільноти, давайте разом будувати освіту, яка формує не лише знання, але й щасливих людей, готових з натхненням змінювати цей світ. Працюючи разом, ми зможемо досягти того, щоб індекс щастя в Україні динамічно зростав щодня. Підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до обговорень і разом з нами будуйте освітню реальність. А якщо ви бажаєте підтримати нашу ініціативу, бо тема освіти сьогодні дійсно потребує цієї підтримки, то можете зробити це за допомогою ку ар-коду, який ви бачите на екрані. А з вами був Вольний Мир, натхнення нам всім, сумлінної наполегливості, звичайного людського щастя та, звісно ж, скорого миру. До наступної зустрічі!